Від початку повномасштабної збройної агресії РФ закріпився вислів, з яким неможливо не погодитись. Під час війни твій округ – вся країна. І це правда, оскільки ти допомагаєш внутрішньо переміщеним українцям, які прибули з різних куточків України, військовим, які на різних ділянках фронту героїчно боронять Україну від ворога. Ти не запитуєш про місце проживання. З 24 лютого 2022 року кардинально змінились і мої напрямки роботи. Залучення інвестицій, відбудова зруйнованої дорожньої інфраструктури, фіксація завданих Україні збитків, налагодження співпраці з гуманітарними місіями, допомога військовослужбовцям, мешканцям Криворізького регіону та внутрішньо переміщеним українцям. І у 2023 році ця робота не зупинилась. Ще у листопаді 2022 року спільно з колегами ми провели робочу зустріч з делегацією депутатів, політиків та інших гостей з Польщі на чолі з головою Сейміку Нижньосілезького воєводства Анджеєм Ярохом. Продемонстрували масштаби завданих ворогом руйнувань та на підставі сформованих запитів від криворізьких лікарень, рятувальників, громад сформували відповідні потреби. Ми обіцяли інформувати мешканців про результати цієї співпраці. Тож вже наприкінці того року було підтримано рішення про виділення більше 5 мільйонів євро для допомоги Україні. Цього року робота продовжилась, і допомога почала надходити не лише до громад Криворізького району, а й в межах області. Це 9 спеціалізованих автівок швидкої допомоги, сучасне медичне обладнання для лікарень. Спільно з Криворізькою військовою адміністрацією та радником голови Дніпропетровської ОВА Олександром Фастовцем налагодили тісну співпрацю з гуманітарною фундацією Cross Borders щодо опрацювання запитів, вирішення логістичних питань та забезпечення транспортом для доставлення допомоги. Лише в рамках даного партнерства матеріально-технічна база лікарень отримала допомогу на суму більше 16 мільйонів гривень. А це операційні столи, розкладні ліжка, каталки, багатофункціональні апарати УЗД, апарати ШВЛ, ларингоскопи, кардіологічні монітори пацієнтів, хірургічні інструменти та потужні генератори. Також завдяки співпраці з іншими партнерами, спільними зусиллями з колегами до медичних закладів вдалося залучити та доставити допомогу у вигляді більше 400 медичних функціональних ліжок, 100 комплектів для облаштування місць перебування пацієнтів, 10 телевізорів для оснащення палат в військових шпиталях, двох потужних генераторів 50 кВт та 5 генераторів потужністю від 6 до 20 кВт для підтримки роботи закладів в умовах блекауту, 20 тонн медикаментів. Завдяки роботі з налагодження зв'язків спільно з колегою Оленою Криворучкіною в цьому році залучено та розподілено близько 300 тонн гуманітарної допомоги від колег та партнерів з різних областей. Це продукти харчування, вироби медичного призначення, засоби гігієни та ліки. Допомогу вдалося надати тисячам внутрішньо переміщених українців, які наразі знайшли свій дім в громадах Криворізького району. Масштаб гуманітарної допомоги зменшився цього року у всіх без виключення через об'єктивну обмеженість ресурсів. Проте підтримку та небайдужість неможливо виміряти тонами. І я безмежно вдячний друзям нашого регіону, які з минулого року продовжують свою підтримку, а також новим партнерам, які долучилися до допомоги цього року. Один з моїх пріоритетних напрямків – підтримка українських захисників, які зараз не просто виборюють нашу незалежність, а й фактично воюють за основні європейські цінності – свободу та демократію. Лише завдяки захисникам та захисницям ми маємо сьогодення і маємо майбутнє. Допомога силам оборони України – ось що повинно бути на порядку денному кожного з нас. В цьому році, за моїм сприянням, спільно з колегами було залучено та передано допомогу у вигляді 12 автівок, серед яких пікапи, джипи та мікроавтобуси, 5 пожежних спеціалізованих автівок для управління ДСНС у Кривому Розі, 4 потужних генераторів потужністю 24 кВт, 10 від 4 до 10 кВт, 13 зарядних станцій, 40 дронів Mavic різної комплектації, серед яких 3 типу термал, 120 FPV дронів, 163 спальних мішки, 500 комплектів термобілизни. Обладнано 2 мобільних санітарних блоки для військових в польових умовах, що являє собою спеціально переобладнаний під новий функціонал автомобіль, який об'єднує в собі повноцінну пральню, душові та туалет. Облаштовано з нуля мобільну стоматологію, що включає в себе автомобіль, сучасне стоматологічне обладнання та генератор для надання допомоги військовим в польових умовах. Допомога надавалась також у вигляді ноутбуків, планшетів, рацій, приладів нічного бачення, тактичних шумозахисних навушників, комплектів білизни. Підсумовуючи свій звіт народного депутата України, хотілося б зазначити найголовніше. Залишаючись єдиними у своїх прагненнях та меті бути частиною Європейського Союзу, зосередивши свої зусилля на підтримці Збройних сил, український народ обов'язково переможе. Не маємо права зупинятися на жодному з напрямків, який наближає Україну до перемоги.